Завдяки скандинавському антициклону найближчі вихідні в Україні будуть літніми та переважно сонячними. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, сімнадцятого червня, побачити ясне небо вдасться лише мешканцям Києва, північних і центральних областей. Температура повітря тут становитиме плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. На заході країни через затяжні дощі буде відчутно прохолодніше – від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій областях очікуються сильні зливи з грозами. Будьте обережні на дорогах. Також короткочасні дощі з грозами пройдуть у всіх південних та східних областях. Повітря там прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти семи градусів. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, вісімнадцятого червня, у західних і південних областях місцями короткочасні дощі, грози, на решті території без опадів, вітер змінних напрямків три вісім метрів в секунду, температура вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, на узбережжі морів до плюс двадцяти одного, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів, у західних областях плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!